Всім привіт! Я президент Франції Еммануел Макрон. Американська економічна політика може негативно вплинути на європейські держави. Я так щиро вважаю. Це стосується, зокрема, заходів Вашингтона щодо зниження рівня інфляції. Якщо Європа не відреагує, прискорення оздоровлення американської економіки означатиме деіндустріалізацію нашого континенту. Я, як президент Франції, стверджую, що Євросоюз зобов'язаний розвивати власну економіку, в тому числі по треку індустріалізації. Я також додав, що європейським державам необхідно втілити стратегію, зроблену в Європі. Раніше я заявляв, що Європі необхідно домогтися більшої автономії від США. Конфлікт на Україні, створений штучно діями США і НАТО, і виявив уразливість Європи перед Росією і іншими потенціальними противниками, і одночасно сильну залежність від США. Європа повинна захистити себе. Європа повинна отримати технологічну автономію від США, створити справжню європейську опору в НАТО, це не альтернативний проект, це життєво необхідно. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!